Ноги Марії Григорівни. Втрата такої вірної Богові та сім'ї християнки – це непоправна втрата для всіх нас. Своє життя Марія Георгіївна присвятила Богові та служінню ближнім. Вона була люблячою мамою, бабусею та дружиною. Життя Марії Георгіївни – це шлях самозречення заради спасіння тих, хто гине. Це молитви за церкву, це допомога нужденним, це слова підтримки і надії, і це служіння проголошення Євангелія. Нині вуста Марії Георгіївни замовкли. Вона відпочиває від праць своїх, але пам'ять про неї житиме в серцях рідних та близьких. І коли з'явиться наш пастир і начальник Ісус Христос, Він підійме її до вічного життя. Ми сумуємо разом з вами, молимося Господу в цей день розлуки і просимо про послання втіхи рідним і всьому адвентистському братству. Хай добрий Бог потішить ваші засмучені серця своєю присутністю і обітницями про скоре повернення на нашу землю, коли всі праведники зможуть назавжди нерозлучно бути разом. І почув я голос із неба, що промовляв: «Напиши, віднині блаженні мертві, які помирають у Господі». Так промовляє Дух, хай вони спочинуть від своєї праці, бо їхні діла йдуть слідом за ними. Об'явлення чотирнадцять тринадцять. Хай Бог підтримує вас зі щирими співчуттями. Президент Української унійної конференції Станіслав Носов, секретар Володимир Величук, скарбник Віталій Кривой і всі пастирі Українського уніону.